Чи варто підтримувати стосунки з колишнім чи з колишньою, і в яких випадках це доречно? Про це ми говорили на нашому розмовному клубі Speaking Club with Natalie. Якщо вас там не було, то у цьому відео я дам відповіді, бо я обіцяла у короткому відео розповісти більше трошки про колишніх. Отже, поїхали. В один голос усі учасники розмовного клубу, особливо чоловіки, наголосили на тому, що доречно спілкуватися з колишньою, якщо у вас є спільні діти. І це про відповідальність, це про дотримання свого слова, і про свідоме життя, і про ставлення до наслідків своїх стосунків, якими б вони не були. А діти – це дуже круті наслідки стосунків. І якщо у вашого коханого є діти від попередніх шлюбів, то так чи інакше його колишня буде героєм не роману, але життя так точно. Йому потрібно буде рахуватися її розкладом. Вона буде, певне, що вимагати більшого, тому що спільні діти потребують уваги, а діти, ну, вони ж не винні в тому, що у тата з мамою щось там не склалося. І вони будуть забирати на себе час. Отже, якщо у вас є діти, то ви чудово розумієте, про що я. А якщо у вас дітей немає, то вам, певне, буде в чомусь складно зрозуміти чоловіка, якщо у вас не було серйозних стосунків з чоловіком, в якого є діти. І колишня буде відігравати певну роль. Але якщо дітей немає і немає якихось бізнес додаткових зв'язків з колишньою, то такі чоловіки все ж таки не підтримують стосунки з тими колишніми, які в них були. Вони вважають, що це нечесно, тому що ти даєш додаткову надію. Якщо, звичайно, відмовила вона тобі, і ти дуже хочеш бути з цією жінкою, то ти будеш намагатися прагнути якось не втрачати з нею конект і одним очком підглядати, як там у неї життя. А ще є чоловіки дуже свідомого рівня розвитку, коли вони розуміють, що I love you, but I don't like you, як то кажуть в пісні. Це означає, що ти мені дуже, я тебе люблю, ти мені подобаєшся, але одружитися тобі не можу, бо ми дуже різні. І тоді такі чоловіки, і це, я вважаю, певний рівень любові на високому рівні, коли вони залюбки побачать, як ця дівчина виходить заміж і реалізується її мрія. І саме для цього він хоче, знаєте, як оце, я відповідальний за те, кого приручив в певному сенсі, бо я хочу бачити тебе щасливою, а я сам не зможу тебе зробити такою щасливою, як ти того хочеш. Це може бути з різних причин. Або дівчина Хоче жити на більш вищому економічному рівні, чим чоловік собі зараз на цей час дозволяє. Або в них є якісь інші релігійні вірування, пріоритети, чи пріоритети в стилі життя, чи пріоритети мати чи не мати дітей. Тобто дуже багато може бути причин, чому люди одне одного люблять, але не можуть одружитися. Але саме для цього і звертаються до матчмейкера, щоб якомога більше уникнути такої драми. Тому що так, нам подобається, наприклад, той сусід, котрий там з сусіднього під'їзду ходить, але він, ну, живе зовсім в іншому світі. А ви цього не дізнаєтеся, тому що ви мрієте про щастя з ним, а він зовсім інакший. А матчмейкер розповідає про своїх клієнтів і розповідає про те, які у вас є можливі співпадіння. Або навіть коли ви, ну, не вважаєте цю людину цілковито привабливою, наприклад, вам матчмейкер може наголосити про важливі аспекти, чому ця людина може бути привабливою. Насправді, деякі дівчата змінюють своє ставлення до чоловіків та й заміж виходять, якщо добре роздивляться ту людину, яку варто розглядати у чоловіків. Отже, ті чоловіки, які пережили вже попередні стосунки, трансформували той біль, якщо він там, не дай Бог, є, і йдуть далі, то вони не будуть тримати фотографії колишніх на своєму Фейсбуці, вони не будуть їм телефонувати і звітувати про кожен новий тортик, який ви йому спекли. А якраз це ознака нестабільного чоловіка, якщо йому потрібно триматися ще за минуле. Є питання, а що ви робите у його житті? І такі питання потрібно задавати, якщо ви одразу це бачите на початкових стадіях стосунків. Це взагалі дуже велика тема, і про неї можна говорити дуже довго, але я хочу наголосити на найголовніших моментах. А найголовніші моменти – це те, що якщо чоловік не зважає на те, що для вас важливе, не, як то кажуть, pay attention to what matters, тобто не дивиться на те, що вас ображає в стосунках, спілкується з однією, іншою, п'ятою, десятою, третьою, 25-ю дівчиною, то ви у нього situationship. Пам'ятаєте, я в іншому відео казала, що я розповім про що таке situationship або friends with benefits. Це все іншомовні слова, це все поліаморія, це новий тренд у сучасних стосунках. Про це я буду окремо розповідати в інших відео, але Зараз це не про сім'ю, ви ж розумієте, так? І situationship або friends with benefits – це такий вид стосунків, коли у вас кілька бойфрендів, у нього кілька дівчат, і ви так собі зустрічаєтеся, аби було разом добре. Це не є погано насправді, тому що це може бути частиною вашого видужання від тих стосунків, які вас так поранили. І просто зустрічатися без зобов'язань. Кожна людина має право, але якщо людина хоче стосунків із зобов'язаннями, тобто шлюбу, сім'ї, дітей, сталості, то це не про situationship. Тобто situationship – це коли він і вона зустрілися, разом їм класно, і емоційний, і фізичний контакт, і навіть дуже хороший фізичний контакт. Во! А жениться ніхто не хоче. Тобто, якщо ви таке помічаєте, і якщо при вас він гортає сторінки інших мобільних додатків знайомств, чи там перелистується з іншими дівчатами, запитайте його, здивуйте його знанням англійської мови і скажіть: "Hey, are we having situationship or you are taking me seriously?" Так, запишіть ці слова. І friends with benefits – це саме те, що нечесно порівняно з іншим партнером, тому що завжди, як сказали учасники нашого розмовного клубу, це про те, що один з цих людей має надію на більше, хоче більшого, аніж просто зустрічатися для дуже гарного, якісного, інтимного проводження часу. А для чого? Запитайте. Why are we together? What is good in this? Why it's good for you? І коли ви наголошуєте, що ви не хочете situationship, а ви хочете дійсно серйозних, глибоких стосунків, довірливих, ви, по-перше, викладаєте людині свої очікування від стосунків. Що для вас стосунки? І якщо людина зріла і готова йти далі, готова перетрансформувати свій біль від попередніх стосунків, тому що дуже часто ці всі situationship and friends with benefit – це від того, що болить, від того, що ми не довіряємо іншим, і нам потрібні інші люди як підтвердження нашої сталості, нашої, ну, не знаю, чи крутості, але в тому, що в нас все в порядку. Мене цікавлять і мною цікавляться багато людей, і я крутий чи я крута через це. Це не зрілість, це біль.
І якщо ви дуже цінуєте ту людину, якщо ви бачите дуже багато схожого, а це вас не влаштовує, це потрібно витягувати на світло і говорити про це з людиною. Говорити, що ви хочете більшого, аніж просто friends with benefits. Якщо людина вас почує, ви дійсно зустрінете свого soulmate, тобто людину для душі, справжнього друга, справжнього партнера. Але якщо ви не будете говорити про це, ніхто й не дізнається, що вас не влаштовувало те, що у вас є. Але насправді до матчмейкера не приходять чоловіки чи жінки для situationship. Так, вони думають, що от я прийду, я там потусую трішечки, там, сям позустрічаюся і мені стане. Для цього матчмейкер не потрібен. Не втрачайте час та гроші. Ідіть у різні додатки, яких купа купська зараз у світі, на різний смак, на різний тип людей. Навіть для тих, хто овдовіли, чи для тих, хто виховують одноосібно самостійно дітей. Є додатки для знайомих, для любителів собак, котів, не знаю, морських свинок, кого завгодно. А матчмейкер займається тим, що допомагає людям, у яких мета – серйозні сталі стосунки. Сім'я, шлюб, можливо, народження спільних дітей, або жити разом і щасливо, насолоджуються тими радісними днями, які ми можемо прожити разом, бо ми вже виховали дітей і нам просто хочеться бути класно разом. Або для того, щоб виховати наших дітей, які вже є від попередніх шлюбів, але нам класніше це буде разом робити, тому що в нас однакові бачення того, які мають бути діти, і що ми можемо їм дати, бо він і вона можуть це зробити разом краще. А ви яких стосунків бажаєте? Чи вас влаштовують situationship, і що ви робите тоді на моєму каналі? Отже, якщо ви бажаєте створити серйозних стосунків, то саме матчмейкінг допоможе вам знаходити тих людей, яких не потрібно свайпати вліво. Це ті люди, які вже відібрані вправо. Вони праві, вони правильні, вони такі, як потрібно. І в них потрібно розгледіти свого партнера. І це ми допомагаємо зробити нашим клієнткам, тому що кожних 2 місяці ми маємо заручини між клієнтами. І ця обручка як подарунок від однієї моєї клієнтки, як символ того, що вона щаслива з тим чоловіком, з яким я її познайомила з першого пострілу мого лука Купідона. Я пишаюся своїми клієнтами та клієнтками, тому що, перш за все, я ціную сімейні цінності в людях.
І якщо вам це відгукується, то тоді, скоріш за все, я і вам допоможу. Але дія без обіцянок. Заповнюйте анкету, якщо ви ще досі чомусь не наша клієнтка, і давайте допоможемо і вам шукати вашу пару для серйозних стосунків. Побачимось!